Друзі, поділюся з вами цікавим матеріалом. Тут наш адвокат двічі відстояв позицію нашого клієнта. Давайте дивитися відео. Це Київ, вулиця Бойчука. Що ми бачимо? Чорна Audi A8 повертає ліворуч, в нього зелений колір світлофору, але він не врахував дорожню обстановку, та в нього в'їжджає Audi A7 сірого кольору, як ви бачите, в його ліву сторону. Тут 16,6 чистої води. Також, ну, моя думка, А7 навряд чи мав технічну можливість запобігти цьому ДТП. Але адвокат опонентів переніс розгляд справи один раз, другого разу також намагався, але суддя не вбачав підстав та розглянув за відсутності адвоката та водія Audi, ну, відповідно, Audi чорного кольору. Визнав його винним. Але далі цікавіше. Апеляція. Судова автотехнічна експертиза, сука, у меня забирають машину,
А я тебе смотрю, думаю, твоя не твоя по звуку.
Продовжуємо. Отже, опоненти подали апеляцію, надали судову автотехнічну експертизу, але там адвокат знайшов слабку сторону. Експерт пише, що ДТП сталося через перевищення швидкості Audi A7, але наш адвокат суддям довів, що ця швидкість встановлена лише згідно пояснень Audi A8, тобто вона не може сприйматися як доказ. Колегія суддів заслухала нас, почула та залишила в силі рішення Печерського суду. В апеляції було відмовлено. Отже, такі справи. А ви кого вважаєте винним в цьому ДТП, сірого чи чорного, пишіть в коментарях.